Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято чуємо Господнє Слово. І хотів говорити вам Євангелія від Луки, і будемо говорити, але прийшло мені на серце трошки вам ще розказати про апостола, який ми щойно чули. А в апостолі говорилося про один з титулів Ісуса, а саме, що Він є, а ну хтось може догадається, Він є Месія, Він є Господь, Він Бог, Син Божий і так далі, далі. А в апостолі говорилось, що Він ще хто? Священник. Він священник. Або ми говоримо в інших посланнях є, він архієрей, то то саме, в принципі. Ієрей, священник. Він є священник. І говориться про те, що він є священник по чину Мелхиседека. Тобто новий священник, вічний священник, бо так само, як в Старому Завіті про Мелхиседека не було мови, коли він народився, коли він помер. Бо чогось старозавітній первосвященник Аарон, ми знаємо, коли народився і коли помер. Той був брат Мойсея. А цього ми не знаємо. Більше того, ми навіть не знаємо, звідки він прийшов толком. Цар Салему, ну добре, а де той Салем? Де то місто? Також не написано. Іншими словами, цей священник Бога живого, Мелхиседек, він є прообразом Ісуса, вічного священника, вічного, який не має ні початку, ні кінця, але який завжди є цим священником. Тут питання до вас, а що таке, або хто такий священник? Що ми розуміємо під цим? Чи цей священник просто, бо він може одягатись ризи? Ні, напевне, ні. Що є в ядрі своєму? Яке служіння священника? Як ви думаєте? Опа. Ну от що священник робить? Що він робить? Служить. Що значить служить? Гріхи відпускає. Це один з елементів. Має владу, добре, але це до служіння. Це до служіння. Служить, але тут треба ще трошки.
Пояснює Слово Боже.
Це також до служіння, і це правильно, але нащо цього служіння? Для кого, точніше, це служіння відбувається?
Для людей. Для людей.
Для людей.
Священик – це той, який з однієї сторони служить людям, а з другої сторони заступається перед Богом за цих людей, власне за цих. Власне за цих. Тому ми читаємо в посланнях про те, що Ісус є єдиний посередник між Богом і людьми. Чому? Бо Він, вічний священик, Він той, який завжди і вовіки заступається за мене, в тому числі отця Василя. Він заступається за тебе. Він заступається перед Богом за тебе. Він. І тому і говориться там послання, здається, Івана, що ми маємо великого архієрея, бо він завжди приносить свої молитви за нас перед Богом. Ось неймовірний священник. Бо цей священник має початок і має кінець. І тому священство переходить від одного до другого, від одного до другого. І цей священник, він є священником тільки тому, новозавітнє священство я маю на увазі, бо є Христос священник. Без нього, без заступництва, без посередництва Ісуса Христа, цей священник не має сили. Оцей чи цей не має сили і влади. Ми черпаємо силу від Нього, і ми в Ньому це все робимо. А тому ми маємо неймовірне просто щось. Ти маєш самого Ісуса Христа, який завжди там на небі заступається за тебе. Я то тут стою і молюсь за вас, а Він то там стоїть і молиться за тебе. Оце священство служить людям, заступаючись перед Богом за ними. А тепер йдемо в Євангеліє від Луки. І ми чуємо сьогоднішню розповідь про те, як в 40 днів, дні очищення, тут не пише, але це і 40 днів. Після того, як народилося хлоп'я, в Старому Завіті було написано, що мама мала прийти, принести хлоп'я і очиститись. Але це більше було юридична нечистота і, відповідно, щоб взяти чистоту. Отже, з цього ми бачимо, перше, Ісус, як завжди, притримується, або навіть не так, виконує Старий Завіт. Виконує, в тому числі й в оцих моментах. Він всьому сповнив завіт старий. Він, як я вже також казав неодноразово, він один і єдиний по факту, який сповнив цілий Старий Завіт. Приносять вони пару горлиць або двоє голубенят, що є свідченням того, що вони бідні. Ще не прийшли мудреці, золота не дали, ладану не дали їм. Ще немає бонусів таких. Вони ще бідні, тому приносять пару цих горлиць і голубенят.
Дивлячись на цю історію, ми знаємо, що стрітення, що означає стрітись або зустрітись, це і зустріч Старого Нового Завіту. Старий Завіт уособлює Симеон, праведник, пророк, пророчиця Анна. Новий Завіт уособлює Ісус, який є маленький. Однак, це не тільки зустріч Старого Нового Завіту. Я би більше сказав, що це зустріч того, кого очікувало серце. Це пошук того, кого ти все своє життя шукав. В Симеонові видно кількох людей. Перше, це люди, які абсолютно їм байдуже на Бога і на всіх байдуже. Але насправді кожен шукає щастя, любові і так далі. Кожен шукає. Кожен хоче чути злюбленим, чи він визнає це, чи не визнає. А тому він шукає цієї любові. По факту шукає Бога. Друге, це і ті люди, які знають, що вони шукають. Вони шукають Бога. Вони хочуть, прагнуть Його. Третє, це ті люди, які не тільки знають, що шукають Бога, а які роблять, йдуть до храму, моляться, там, не знаю, читають Святе Письмо, багато всього роблять, щоб зустріти цього Бога, щоб знайти цього Бога. Однак можна багато хотіти, можна багато робити, багато читати, багато молитись, всього можна дуже багато робити. Але якщо не зустріти Його, якщо не зустріти Ісуса, якщо не зустріти цього Месію, якщо не зустріти того, хто може дати полегшу твоєму серцю, того, хто може твоє серце любов'ю наповнити, щастям наповнити, радістю внутрішньою, миром внутрішнім, якщо його не зустріти, а ціле своє життя навіть ходити до церкви, а не зустріти його, то це, не знаю навіть яким словом назвати. Це катастрофа навіть може бути. Катастрофа. Подивіться, цей Симеон, він той, нам говорить передання, який перекладав Старий Завіт з єврейської мови на грецьку мову. Цей чоловік, напевне, ідеально знав Святе Письмо. Ну, ідеально, якщо він перекладав, то він, напевно, ідеально знав Святе Письмо. Якщо цей чоловік, який ідеально знає Святе Письмо, якщо цей чоловік, про якого говориться, що він праведник, тобто дотримує заповідь, якщо цей чоловік, він є праведник, значить молиться і постійно в храмі, і певне милостиню дає, і помагає іншим, все робить.
Але Дух Святий йому каже, що для того, щоби піти туди, ти маєш зустріти Христа Господа. Маєш зустріти Христа Господа. Дивимось на пророчицю Анну, пізніше, після нього. Вона починає пророкувати. Коли вона починає пророкувати? Власне, після того, як зустріла Христа Господа. А тому ми робимо висновок, що зустріч з Ісусом – це не просто прийти, слава Ісусу Христу, там поздороватись, як тебе звати, привіт, привіт, папа, папа, пішли. Це не така зустріч. Це не пересічна зустріч. Це зустріч, від якої залежить ціле твоє життя. Зустріч, від якої залежить, де ти там будеш. Зустріч, яка міняє серце. Так що аж пророкувати починає людина. Зустріч, після якої думки сердець починають відкриватись. А тому ми робимо ще більший висновок. В своєму житті ти кладеш різні цілі. І ти можеш покласти ціль. Наприклад, машину придбати. Хороша ціль, чудова ціль, чому ні? Телефон мати гарний. Це потреба часу. Ти можеш будинок, квартиру мати. Добра ціль, потрібна ціль. Роботу добру мати. Це також потрібна ціль, до якої треба йти. Ти можеш мати не тільки такі матеріальні добрі цілі. Ти можеш мати моральні добрі цілі, душевні, духовні. Ти хочеш мати гарну, чудову сім'ю. Це прекрасна ціль. Прекрасно. Хтось бере і кладе собі на серце, щоб піти в монастир і присвятити так бути з Богом. Чудова ціль. Так само. В тебе може бути ціль гарно виховати дітей, знову ж таки їм дати забезпечення, а ще ціль, щоб вони були з Богом. Неймовірні цілі. Неймовірні. Однак, якщо ти протягом цілого свого життя кладеш собі ці цілі, а не виконаєш цілі зустрітись з Господом Христом, то що тоді? Що тоді? Це буде традиція, це буде релігійність навіть така. Це будуть добрі справи, але, напевне, для себе. Це буде, можливо, на показ, а може й не на показ, таке щире бажання. Але протягом цілого свого життя більше за цими всіма дуже добрими цілями не забудь виконати найважливішу ціль – зустрітись з Ісусом. Це найважливіше. Це. Подивіться, як Симон говорить після того, як він зустрів Ісуса. Зараз я відкрию.
Він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, владико, можеш відпустити раба твого за твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, бачили очі мої того, хто врятує мене. Я познайомився з тим, хто сотворив мене, від якого залежить моє життя. Тому, Господи, в цьому житті я зробив все, що потрібно. Я зустрів Тебе. Тебе зустрів. Найбільша ціль, яка тільки може бути в твоєму житті. В сьогоднішній час на цій літургії, на цих чуваннях я буду вас просити про щось. Буду вас просити, щоб ви в своєму серці зараз прийняли тверде рішення. Прийми це рішення. Не бійся прийняти це рішення. Хочу зустріти тебе, Ісус. Хочу познайомитися з тобою. І якщо я вже знайомий з Ним і знаю Його, то нічого, ще раз зустрінься з Ним. Ще раз зустрінься з Ним. Тому що це найважливіша зустріч твого життя, найважливіша ціль. Зустрівшись і виконавши цю ціль, ти все будеш мати. Марія Богородице, ти та, яка принесла Ісуса для того, щоб Він зустрівся з Симеоном, і тобто з усіма нами. Ми просимо тебе, Марія, принось так Ісуса до нас, але також просимо тебе, Марія, торкни наше серце, так як Дух Святий торкнув Симеона, щоб ми пішли назустріч до Ісуса і зустрілись з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!